І світло буде цілий день, жодного графіка вимкнень. Таке щастя нам обіцяють наступного тижня. На жаль, і справді, буквально на один день в «Укренерго» хочуть поміряти реальне споживання електрики в різних областях. Тож кожній виділили рівно день без обмежень. У столиці, наприклад, світло не вимикатимуть уже в середу. А в останній день експерименту, 24 липня, аж у чотирьох регіонах – Прикарпатті, Житомирщині, Сумщині та Кіровоградщині. Дивіться уважно, запам'ятовуйте свій день, будуйте на нього плани, бо в інші графіки будуть діяти у звичайному режимі. Але вписувати своє життя в ці графіки стає дедалі складніше, часто чують я і від своїх знайомих, бо розраховуєш на світло у сірій зоні, а його немає. Чи навпаки, електрику раптово вмикають, коли на неї і не чекаєш, то що відбувається? Наша енергосистема завжди має бути в балансі. Це обов'язково умова її існування. Аномально спекотний тиждень змусив українців увімкнути кондиціонери, і споживання моментально підскочило. Щоб ось тут не тріснуло, вимикали додаткові міста і села. Але водночас на повну силу працювали сонячні електростанції. Отже, електрики в якісь години ставало більше, і її віддавали нам. Бо для енергосистеми нашої однаково погано і коли електрики забагато, і коли її замало. Що лишається нам? Чекати кінця липня. Саме тоді, кажуть енергетики, вийдуть із ремонтів атомні блоки і електрики стане більше. Ну і готуватися до зими самостійно. Обіцяні владою рішення, які мають спростити нам цю підготовку, запрацюють уже 20 липня, повідомила віце-прем'єрка Юлія Свириденко. Це безвідсоткові кредити для домашніх електростанцій, кредити для бізнесу до 150 мільйонів гривень для альтернативної генерації. І такі довгоочікувані кредити за програмою 5, 7, 9 для ОСББ та житлових кооперативів.